30 жовтня великомученик Георгій Побідоносець прибув своїми святими мощами до України. Біля Троїцького надбрамного храму Києво-Печерської лаври святиню зустрічали керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, намісник лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, архієреї, священнослужителі Київської митрополії та насельники монастиря, а також вихованці київських духовних шкіл. Мощі, а саме правиця великомученика Георгія, прибули спецрейсом зі Святої гори Афон. Супроводжували святиню афонські монахи на чолі з намісником монастиря Ксенофонт архімандритом Олексієм.
Ο Άγιος Γεώργιος είναι ένας καθολικός Άγιος στην Ορθοδοξία και είναι εκείνος στον οποίο καταφεύγουμε όλοι οι πιστοί με πολλή ευλάβεια και με πολλή αγάπη, γιατί είναι πολύ φιλάνθρωπος και ελεήμων ο Άγιος Γεώργιος, είναι ο γοργός να δώσει απαντήσεις στα προβλήματα και στις δυσκολίες τις ανθρώπινες.
Великомученик Георгій загальночтимий усіма православними святий, і він той, до кого ми, віруючі, приходимо з великою пошаною і великою любов'ю, тому що святий Георгій дуже людинолюбний і милостивий. Він є швидким подателем відповідей у людських проблемах і складнощах. В тропарі святому піснеспівець говорить, що святий Георгій немічним – цілитель, тим, хто поневолений – визволитель, нужденним – захисник. Він підтримка усім, хто приходить до нього.
Στο απολυτίκιό του λέει ο υμνογράφος ότι ο Άγιος Γεώργιος είναι ασθενούντων ιατρός.
Він має велику благодать, тому що страждання, які переніс святий Георгій, були настільки великими, що ніхто інший зі святих нашої церкви не переносив таких.
Одразу ж по прибуттю ковчег із правицею Георгія Побідоносця та древню ікону з образом святого, датовану X століттям, встановили для поклоніння в Успенському соборі Лаври. Там відбувся короткий молебень. Вшанував святі мощі великомученика і президент України Віктор Янукович. Вклонитися святині виявили бажання чимало охочих. У перший же день зранку до головного храму Лаври живою рікою линули сотні вірян.
Я почитаю его как православного воина, в первую очередь, который в нужный момент может сокрушать врагов и в нужный момент смог претерпеть смерть за Христа. Поэтому я считаю, что этому святому нужно молиться хотя бы о том, чтобы в нашей стране был мир и порядок, и чтобы были хорошие православные люди, которые могут управлять этой страной, и чтобы были мужи, способны защищать эту страну и быть настоящими верующими христианами.
У каждый о своем, то, что в душе, то, что сердце, наверное, каждый свое просит. Великий, да, великий святой, из такой святыни привез.
З благословення предстоятеля церкви делегацію, що доставила святі мощі великомученика Георгія до Києва, очолював єпископ Бородянський Варсонофій.
Для того, щоб провести таку велику святиню, тим більше з гори Афон, гора, яка є окремою монашеською республікою, і вона під юрисдикцією Константинопольського патріарха, зрозуміло, це непросто. Блаженніший митрополит Володимир ще в квітні своїм листом звернувся До священного кінота, до намісника Ксенофонтового монастиря, а також до патріарха Варфоломія. І получив благословіння. Получив благословіння на те, щоб осінню провести мощі святого великомученика Георгія Побідоносця. Сьогоднішня визначна подія привезення мощей відбулася за сприяння нашого президента України.
У Києво-Печерській лаврі мощі Георгія Побідоносця будуть до кінця тижня, а з 4 по 10 листопада перебуватимуть у храмі всіх святих на місці будівництва кафедрального собору. Потому правиця великомученика відвідає єпархію Української православної церкви та повернеться до столиці 3 грудня. Принагідно зауважимо, що святого Георгія шанують всі християни, а також іновірці. В Україні ж Георгій Побідоносець вважається покровителем не лише численних храмів, а й багатьох міст. І ще один цікавий факт. Син хрестителя Русі князя Володимира Ярослав Мудрий був охрещений з ім'ям Георгій.